Мої вітання. Тиждень підтримки грудного вигодовування триває у світі. Цей природний процес і справді потребує підтримки. Жінкам бракує інформації, вони надмірно годують немовлят штучними сумішами. Лікарі кажуть, мами геть забули, як правильно годувати груддю, тому у них зникає молоко вже за кілька місяців після пологів. Про типові помилки та про корисність грудного вигодовування для жіночого здоров'я дізнавалася наша журналістка Леся Веремій.
Мами, які годують немовля груддю, часто припускаються трьох помилок. У кожному разі не слід давати дитині пустушку та пляшечку, бо у маляти може сформуватися неправильний прикус, а ще може поменшати молока в мами.
Если ребенок использует пустышку, то он прикладывается к груди реже. Он прикладывается не, не двенадцать раз за сутки, как вот рекомендует Всемирная организация здравоохранения, а там восемь раз, шесть раз. И это пагубно влияет на лактацию. Лактация не развивается, не увеличивается, а наоборот она снижается. Вот он заплакал, ему не пустышечку в рот надо, а его к груди приложить.
Годувати треба частіше, що півтори, що дві години. Навіть коли немовля спить, воно добре їсть і уві сні.
Если вы видите, что ребенок, ну, шевелится, как-нибудь причмокивает губами, ручками, ножками шевелит, это как раз период поверхностного сна. Нужно к нему, как мы говорим, подползти, <laughs> дать грудь, он возьмет ее во сне, поест, и мама потом может отползти и дальше заниматься своими делами. То есть это все проверено на личном опыте.
І третє, вночі теж слід годувати. Не так часто, як вдень, але кілька разів доведеться прокинутися.
Гормон пролактин, он активно, много его вырабатывается ночью. Если мы ночью проспали, ни разу не покормили, мы, грубо говоря, не заказали молоко на завтрашний день.
Правильно годуйте дитину груддю і забудете про хвороби. Зменшується ризик кровотечі. Також це природна контрацепція. Протягом півроку після пологів, якщо жінка годує немовля груддю, вона не вагітніє. Утім, надто покладатися на це не варто. У період лактації легко знову стати стрункою, а головне – знижується ризик онкологічних захворювань.
Женщины, которые кормили грудью ребенка свыше трех месяцев, уменьшают, как бы уменьшается возможность заболеть раком яичников или раком молочной железы на тридцать процентов. А если вы кормили одного ребенка свыше одного года, то считается, что такой риск вообще сводится, ну, практически к нулю.
Грудне вигодовування радять продовжити, поки дитині не виповниться два роки. Це сформує малюкові сильний імунітет.
Я не ставлю ограничений, вот пока он сам будет хотеть, даже если это будет до пяти лет, я, в принципе, согласна. Я считаю, что это приносит мне удовольствие, это приносит удовольствие моему ребенку, почему нет?
Планирую минимум до двух лет. Ну, по крайней мере, до года, а там уже как ребенок. Если будет совместное желание, да, у меня желание кормить лет до двух.
Ми жодного разу ще не хворіли, не, не рахуючи тільки сопельок, коли зубки різалися.